Всім приветик. Я в лісі. Людей повно. Дивіться, які є, у вас такі беруть гриби. Колись, коли я була мала, ніколи в житті я навіть до їх боялась торкнутися, що це отравне є. Не розумію, де Віталій Вовка, я де. Оу! Бачите, які є? Я все ж таки візьму, от їх стільки повний ліс, трошки більше, то червиві є, це мацюпусінькі є. От візьму я їх, ще раз попробую приготувати. Колись була набрала, оце все обчистила, одварила, і бляха-муха чуть не рвала. От воно мені нікому не підійшло. Якийсь наче м'ятою запах, отакий якийсь взагалі не такий. Оу! Водо зеленочка є, але дуже багато коріння. А? Не знаю, чи це червива, чи це просто розквасилося. Ну, такого чуть-чуть. Да ні, коріння багато. Коріння то багато. Треба десь переїхати, то може туди не дійшли люди. Коріння дуже багато, такий красивий ліс. Дядько ходить, дядько ходить, побачив мене та й пішов. Чи то баба, чи то нянько. Дивіться, то. Бачите, ото зеленочка, не дійшов дядько. Воно ріже, воно ріже дядько. Дядько ріже. Бачите? Це обично коло корінчику зеленки. Раз. А це хтось викинув, це теж повикидали люди. Це мало. Мокро дуже, може будуть гриби рости. Ну, які гриби не били ж, били щось немає. А то таке, не знаю, може десь його і беруть. Ці, ми його називаємо вужачки. Оце таке во всяке. Це ці свинушки чи що, я не знаю. У нас такого не знаю, хто бере. Ну, більшість, що бачите, його поперекидали догори ногами. Не беруть. <clears throat> Так захотілося в ліс. Да захотілося, скажу, так хочу зеленок солоденьких просто помить гарно і одварить, і от таких солодких варених поїсти. Ото вже захотілося, бачите, скільки піску. Щось так нос мерзне, як ото який мороз буде. Прохладно. Але сьогодні дощу немає. Нема дощу. Тоже хтось зрізав малесеньку зеленочку. Слабо, скажи. Слабо. Це теж, що за грибочки оце? Ото яке інтересне, таке на товстих ногах. А вдруг вони вкусні? А ми їх не беремо. Я до даже молодих цих коз взяла. Молодих коз взяла, попробую ще раз молоденьких. Га? А я попробую, а вдруг пойду цей раз. Може, то були більші, да невкусні. Ну, чого ти такаєш? Люди їх беруть і дуже хвалять. Я манюсінькі взяла. Там 10 штучок, да. Так. Такий ж вже гарний ліс тут. Просто дивіться радочками. Чиста сосна і попадає де-не-де береза. Отакий же вже красивенний ліс. А сюди тако далі зайшли, і тут майже й коріння нема. Дякую. І що ви думаєте? А? Да. Каже Віталік, ліс прикольний, а нема. Знайшла тут одного полячка, сюди зайшла. Га? Я не знаю, якби біла, то можна було брати би. Порхавка, каже, п'ятніста. Да. Хожу, хожу, нічого не нахожу. Такі всякі ужачки. Що це? Це ці люди беруть їх, да? Баретеєві такі грибочки. На щось нос не знаю. Капітальна алергія. Вже на все.
3 дня не попила порошки і сьогодні знов випила, бо не можу спати вночі. Просто лежу. Тоді важко просинаюся. Криша їде і все. Ну, взяла мухомора молодого червоного. Ніколи не брала, перший раз взяла. Може, воно ще одного знайду. Попробую. Попробую поїсти. Ну, щось тут таких крапочок не бачу гарних. Хочеться з крапочками. Люди настойки п'ють, мухомори їдять просто так, навіть в лісі. Я манюсінького мухомора взяла, але щоб такого більшого красивого в крапочки. Ти не брав?
А?
Не брав мухомора?
Ні, то не мухомор, то це.
Ні, взагалі я кажу. Я от якось малесенько знайшла в крапочки, щоб взяв да кусочок з'їв. Люди ж їдять.
То потім, не щас.
Одо, бач, манюсінько взяла.
Ага.
Тебе хоч трохи більше зеленок найде. Бачиш, тут яка де дубнячок. І що, корінь не червиві? То подожди, я ж зніму. Як я хочу знайти хоч одного білого гриба. Ну, Віталік знайшов. Бач, сюди прийшли в березнячок.
Диви, бачиш,
Тут буде вкусно пожарити. Ой, які красавчики. Ой, які гарні є.
тільки пообгризали.
Покажи корінчика.
Ну, чисті, ну, нема.
Хороші є. Да. Що, руку порізав чи що, бачив?
Ну, то да.
Нічого собі, треба тут походити.
Ну, так інтересно.
Пристав. Як радосно. Знайшов. Щось мені не везе, ні одного білого гриба не нахожу. Ох, який красавчик. Нічого собі. То я вам скажу, що ще можу туди потепліє, то гриби полізти.
Диви, диви, це ж під листям лізе, ну, це ж такий.
Ой, які красиві.
Ну, йду, диви, три штучки такі одо, і полячка гарного знайшов, одо.
Ух, які красиві. Де ти їх знайшов? Ух ти! Оце то грибки. Ой, я вже давно таких не бачила. Оце то грибки.
Ну. Ну. Це йду до того, вони так росли цим.
Угу. Обріж. О Боже, треба шукати. Ще може де є.
Я йду, кажу, я йду тут як прийшов і йду ще один.
Вони, мабуть, тільки починають лізти до десь під гліцею, під листям, під мохом.
Ну це з-под цього, це треба туди поїхати, де ми це.
Там з'їздимо. Ото я котусики не шукала, не шукала, да й знайшла. Спочатку йшла і знайшла таких маленьких полячків. Шеренг, один коло одного. Дивіться, які вони молодесенькі. Які вони ціпуньки красиві. А це, подивись, так зраділа, що Подивіться, який красень. Боже, який ж красень, який ж ти красивий. Гав! Тут хочу походити. Подивіться, який красень. Його пара. Де ж його пара красива? Заховаю, щоб ніхто не бачив. Заховаю. О, от тако. Ходили, ходили, ви знаєте, понаходилося і маслюков, а скільки маслюков пропало. Ото багато попропадало. Тут ще маслючок хороший. Віталь, я там корзинку оставила. Там дуже багато моховиків. Ого, і маслюков до багато. Дивіться, які красиві є. Ото багато, глянь. Я до їх на кучку положу, потім прийдем заберемо, може. Бачите, що робиться? Пошли гриби. А, це якийсь там обрежеться, мабуть. Найшов? Так, де ще бачила маслюка і не знаю, такий гарний стояв, темненький. Не знаю, в очах якось так рябить у лісі, ще що видно, така погода. Да-да-да, да-да-да. Там теж щось повно стоїть всього. Ну, дуже багато вужачок, може ще й гриби будуть туди полізуть. Потепліє. Бачите, які шеренги. А вони класні, я дуже люблю їх запах. Вони то такі є сині є, але вони ж дуже добрі є. Мати, ой, червиві. Мати колись їх парила, їла з часником, дуже любила моховички. Ой, подивись, які гарні. Молоденькі. Хоч викидай, не треба черві. А це дивись, яке червона ножка.
Це хороший.
Обрижешся, побачиш. Нічого собі. Бачите, дощі йдуть, да. Дощики йдуть. Іди, іди, дощику, звару тобі борщику. Щоб сімейка була не голодна і щаслива, і довольна. Склала на ходу. Склала на ходу. Ну, знов треба брати корзинку і знов так само проходить, проходить, і щось буде. І щось буде. Красота просто неописуема. Я хочу туди пойти, в той чистенький ондо.
Фух. От уже ж красиві ліса в нас, подивіться. Я і не бачила таких красивих лісів, як от у нас. Такі вже красиві ліса, що ви самі бачите. Це ж не то, що я тут живу, да хвалю, що о, ні, подивіться. Тверденько, хорошо ходить, не заглушено. Вже така благодать. Що це взагалі? Це що сахар солодкий п'ю. Це і кажу, сахар солодкий, чай солодкий п'ю. Срочно із сьогоднішнього дня вже зранку я п'ю не солодкий чай. Важко дихати, задишка. Ну, стан не такий, як був раніше. Бачили, я тоді так похудала, що це взагалі. Ну, я зараз нічого не притримую, все їм, що хочу, булки, то булки. Все їм подряд. Фух. Ну, то ж уже красота, божечко. То ж красота. Ці дерева, як ото золотом укриті є. Просто золотом. Ой. Передаю вам таку хорошу енергетику, спокойствие таке, так хорошо, подивіться, на душі так стане добре вам. Чесно, подивіться, внимательно подивіться. І просто представте, що ви тут знаходитесь, дишите цим воздухом свіжим. Це ж дерева, смольниця, смола, сосна. Вон молоденька є сосна. Боже, така красота. Я маслюки збираю,
А до дивіться, мухоморчик цей, ну.
а Віталік збирає білі гриби. От він молодець.
Шапочка мухомора, бачиш. Вона розпадається вся така. Ну.
Я б їх в житті не побачила. Де білі гриби?
Що, стоять два штуки до.
Йо-моє, це маш це вже, це мухомор.
Де?
Капець, які гриби. Слухай, ми їх просто не бачимо. Вони реально що є, диви, збив.
Шапочку
Слухай, давай будемо гребтися в лісі.
Да.
Подивись, які красиві є, йолки-палки. Треба трохи погребти. Ух, які є красиві гриби.
А це от воно под'їде, ти бачиш, він под'їде.
Як добре. А, под'їла, мишка под'їла. Ай-яй-яй. Такого низенько одрізуй корня. Як у добрі времена, то колись, пам'ятаєш, такі гриби красиві були на ногах таких білих, красивих, толстих, нечервивих.
Мгм.
От уже красота. Все, їдемо ми додому. Так хотіла радовочок знайти, вже йшли по дорозі на другу сторону, перейшли, ще й радовок знайшла. Одо, а Віталік он лисички такі знайшов. Коротше, мікс. Все є. І бабки, і краснюки, і лисички, і радовки, і зеленки, і білий гриб, і полячок, і мухомори, і сіроєжки, і радовки. Коротше, все. Якщо можете, ножки не болять, кого ноги не болять, їдьте до лісу, назбираєте по-любому, ходіть, шукайте і поїсте. Грибочків свіженьких, буде свіжина. Ну і до робота є, треба радовки віддільно, зеленки теж. А радовки чисті, бо вони в цьому у лісі сиділи.